Вітаю учасників методичного фестивалю. Я Марченко Катерина Сергіївна, завідувач відділу психолого-методичного забезпечення Центру позашкільної роботи. Презентую тему портфоліо педагогічного проєкту «Академічна доброчесність в закладі позашкільної освіти». Академічна доброчесність є невід'ємною частиною внутрішньої системи забезпечення якості освіти. А дотримання принципів академічної доброчесності під час освітнього процесу впливає не лише на якість позашкільної освіти, а й на формування засадничих цінностей здобувачів освіти та їх уявлення про світ, соціум, успіх, працю тощо. У Законі України про освіту наголошується на важливості дотримання принципів академічної доброчесності під час освітнього процесу. Визначено, що академічна доброчесність входить до системи забезпечення якості в закладах освіти у статті сорок першій. У законі статті сорок другій визначаються наступні поняття: академічна доброчесність, академічний плагіат, необ'єктивне оцінювання, фальсифікація, фабрикація, списування тощо. Та зазначається, що саме передбачає дотримання академічної доброчесності педагогічними працівниками, здобувачами освіти, що вважається порушенням академічної доброчесності та види академічної відповідальності. За статтею сорок другою Закону України про освіту, академічна доброчесність – це сукупність етичних принципів та визначених законом правил, якими мають керуватися учасники освітнього процесу під час навчання, викладання та впровадження наукової, творчої діяльності з метою забезпечення довіри до результатів навчання та або наукових творчих досягнень. Отже, важливим питанням є процес пошуку ефективних шляхів і методів реалізації та дотримання принципів академічної доброчесності в закладах позашкільної освіти. Життя в сучасному розвиненому середовищі, що ґрунтується на взаємоповазі, честі, гідності, справедливості, доброчесності, передбачає формування такого суспільства, яке свідомо поділяло б перераховані цінності. Ці цінності потрібно виховувати з молодих років, дитинства. Саме цьому сприятиме проєкт. Проєкт «Академічна доброчесність в закладі позашкільної освіти» сприятиме практичній реалізації статті сорок другої Закону України про освіту через проведення семінарів, тренінгів для педагогів, тренінгів для здобувачів освіти, педагогічної ради для учасників освітнього процесу. Мета проєкту – підвищення рівня поінформованості учасників освітнього процесу щодо цінностей та принципів академічної доброчесності, вимог законодавства у сфері академічної доброчесності до здобувачів освіти та педагогічних працівників, основних видів порушення академічної доброчесності, їх наслідків та видів академічної відповідальності. Завданнями проєкту є Забезпечення розуміння учасникам освітнього процесу сутності академічної доброчесності. Поглиблення знань учасників освітнього процесу про нормативно-правову базу формування та забезпечення в закладі політики академічної доброчесності. Підвищення методичного та практичного рівню педагогів щодо здійснення освітньої діяльності на принципах академічної доброчесності. Розвиток учасників освітнього процесу вміння імплементувати цінності і принципи академічної доброчесності в освітній процес. Розвиток учасників освітнього процесу вмінь здійснювати самоаналіз та рефлексію власних професійних дій щодо дотримання академічної доброчесності. Розвиток навичок колективної творчо-пошукової діяльності учасників освітнього процесу, командної роботи, особистої участі у визначенні механізмів забезпечення академічної доброчесності в закладі. Структура проєкту є наступною. Структура проєкту складається з чотирьох етапів. Перший – підготовчий етап. Це мотиваційна діяльність, проведення заходів з метою зацікавлення учасників освітнього процесу майбутнім проєктом, формування проєктної групи з-поміж учнів, педагогів, батьків, розподіл обов'язків між членами проєктної групи, формування творчих груп з координації та розробки навчально-методичного і науково-методичного забезпечення проєкту, залучення для забезпечення наукового супроводу проєкту наукових працівників, окреслення провідних проєктних цілей, визначення шляхів реалізації проєкту, складання плану схеми проєкту, розроблення проєкту, розроблення критеріїв оцінювання ефективності проєкту, документальне оформлення проєкту, створення пошукових груп та конкретизація завдань для них, опрацювання різних джерел інформації, поширення інформації про проєкт серед навчальних закладів району за допомогою засобів масової інформації, підготовка соціологічних опитувальників для реалізації мотиваційного елементу проєкту, проведення соціологічних опитувань серед вчителів, учнів та батьків, аналіз цих матеріалів. Другий етап – це збір необхідної інформації та матеріалів. До нього входять наступні кроки. Збір інформації з проблеми, узагальнення зібраного матеріалу, систематизація та аналіз отриманої інформації, проведення опитування, анкетування серед учнів, батьків щодо їхнього бачення проблеми, ознайомлення з діяльністю організацій, установ, дотичних до вирішення проблеми недотримання академічної доброчесності, налагодження взаємодії, визначення найефективніших шляхів розв'язання проблеми, підготовка та збір навчально-методичних матеріалів для проведення тижня доброчесності у закладі.
Формування інформаційно-методичного фонду матеріалів з проблеми академічної доброчесності. Третій етап – це діяльність, реалізація проєкту. До нього входять наступні кроки. Розроблення дорожньої карти проєкту, реалізація плану дій, спрямованих на вирішення проблем, навчання учасників проєкту, проведення тренінгів, круглих столів, дискусій для методистів, керівників гуртків, учнівського активу та батьківської громадськості. Організація роботи тренінгової студії «Рівний навчає рівного». Проведення тренінгів з проблематики академічної доброчесності. Систематизація результатів соціологічного опитування та випуск педагогічного барометру, дотримання академічної доброчесності в освіті, калейдоскоп думок педагогів. Результатів соціологічного опитування та випуск учнівського барометру «Доброчесна особистість, яка вона?». Перегляд відеофільмів, презентацій з проблеми академічної доброчесності. Розроблення та підготовка семінару тренінгу «Академічна доброчесність та її дотримання у закладі позашкільної освіти». Наступним кроком це проведення розробленого семінару тренінгу, проведення тижня доброчесності у закладі, підготовка та випуск глосарію термінів і понять з проблеми академічна доброчесність в закладі освіти, підготовка та випуск бібліографічного списку літератури, виховання академічної доброчесності здобувачів освіти, розставляємо акценти. Створення дорожньої карти з проведення педагогічної ради, система та механізми забезпечення академічної доброчесності учасників освітнього процесу в сучасному закладі позашкільної освіти. Підготовка та проведення педагогічної ради, система та механізми забезпечення академічної доброчесності учасників освітнього процесу в сучасному закладі позашкільної освіти. Четвертий етап – це оцінювання успішності проєкту. Обговорення ходу та результатів реалізації проєкту в проєктних, творчих та пошукових групах на засіданнях науково-методичної ради. Оцінювання результатів за наслідками реалізованої мети та завдань. Оцінювання отриманих результатів аналізу, їх інтерпретація, підготування висновків. Презентація результатів діяльності в учнівській спільноті, педагогічних колективах, серед батьків. Інформування педагогічного колективу через сайт, семінари практикуму, семінари тренінги, випуск інформаційно-методичних вісників, розроблення методичних рекомендацій тощо. Узагальнення отриманого досвіду, визначення можливостей подальшого розвитку. Підготовка до друку на шпальтах фахових видань статей з проблеми академічної доброчесності.
До портфоліо проєкту «Академічна доброчесність у закладі позашкільної освіти» ми також додали методичний кейс «Академічна доброчесність від теорії до практики», інформаційно-методичний вісник проведення тижня доброчесності у Центрі позашкільної роботи, структура семінару тренінгу «Академічна доброчесність та її дотримання у закладі позашкільної освіти». Давайте детальніше поглянемо на структуру методичного кейсу. Він складається з п'яти розділів. Це глосарій термінів та понять, розділ другий – виховання в учнів культури академічної доброчесності, методичний конструктор для педагогів. Третій розділ – орієнтовна тематика питань для освіти педагогів з проблеми. Четвертий розділ – рекомендаційний список літератури з проблеми. Та п'ятий розділ – портфоліо висловів для рефлексії. Також хочу вас ознайомити зі структурою семінару тренінгу, який ми проводили для наших педагогів, методистів. На слайді ви можете ознайомитися з програмою цього семінару тренінгу. Ми виконували такі вправи, як визначали поняття, що таке академічна доброчесність. Також учасники заслухали міні-лекцію про базові поняття академічної доброчесності. Також ми складали портрет доброчесного педагога та доброчесного учня і підбили підсумки за допомогою вправи «З чим я йду». Отже, сподіваюся, що отримана інформація буде для вас корисною у вашій практичній діяльності. Дякую за увагу!